Вовки, вовки кожного дня. В кінці, коли були вовки, йому вже не повірили.
Угу.
Якби от суть та сама. Зрозуміло, це залежить від західних партнерів, але знову ж таки, вони нам, по-перше, нічого не зобов'язані, будемо говорити відверто.
Угу.
По-друге, вони також дбають про власну безпеку і дивляться трохи наперед. Мені не подобаються різні заяви, там, типу Арестовича і їм подібних, відверто брехливого характеру. Люди питають, ось там вже, вже напевно, місяця півтора-два, постійно інформація про контрнаступ на Херсоні, про контрнаступ на Херсоні. Коли вже візьмуть той Херсон? За ось цей шматочок літа і осінь звільнити Херсон, ну, я вважаю, ні.
З нами старший лейтенант Збройних сил України Андрій Підлісний. Андрію, доброго дня.
Доброго дня вам.
А скажіть, будь ласка, Андрію, яка зараз ситуація на фронтах України?
В залежності від якого напрямку ми кажемо, північ стабільно продовжуються обстріли з артилерії, ну, з метою більше провокативних різних таких настроїв, для того, щоб, можливо, відвернути увагу, інколи для того, щоб ми перекидали свої сили на північ. Але там ситуація контрольована, знову ж таки, там розвідка як наша, так і західних партнерів працює, і якщо раптом там будуть якісь рухи з тієї ж території Білорусі, про це буде відомо. Схід я б назвав би...
Ну, я перепрошую, я якраз, щоб ми не довго не заходили, я хотів от якраз сказати, що зараз з'явилася інформація про те, що Росія перекидає свої війська на напрямок Чернігівської області та Сумської.
Да-да.
От.
Ну, знову ж таки, та, я ще раз кажу, є типу, наприклад, демонстраційні дії у тому числі, тобто перекидає війська, це ок, якщо це дійсно велике накопичення, якщо дійсно є передумови для переходу в наступ, а їх видно одразу, це розгортання в бойові порядки, це велике накопичення сили там на різних напрямках, там вздовж дороги, які будуть, вздовж доріг, які будуть використовуватись, так, тоді ок. Поки що перекидає, це таке поняття дуже, я ж кажу, розтягнуте. Але це так, це додатковий чинник для того, щоб звертати на це увагу. Додатковий чинник, і не дарма там ті ж, та ж там, влада Київської, Чернігівської області постійно зазначає, що не потрібно дуже сильно поспішати повертатися домівки, тому що війна не закінчилася, тому що може бути все, що завгодно. Знову ж таки, Збройні сили на цих напрямках, наскільки мені відомо, готуються і готуються досить активно, там споруджуються ті чи інші фортифікаційні спорудження, траншеї, окопи, бійниці і тому подібне. Тобто там повторення ситуації двадцять четвертого лютого не буде, тому що вже буде чітка смуга оборони, в нас вже буде розуміння, хто, що, коли, як, в якій кількості, і я гадаю, ці там війська будуть зупинені, а потім знищені ще там на підходах.
Ось, я більше можу, ну, схід, я думаю, всім зрозуміло, що схід – це м, ситуація майже критична. Майже критична чому? Тому що, по-перше, там зосереджена дуже велика кількість е, ворога, особового складу маю на увазі, тобто просто нагнали м'ясо, дуже багато м'яса. Це як і місцеві, е, так звані терористичні Д Н Р, Л Н Р, е, так і кадрові військовослужбовці Російської Федерації, так і найманці, вагнерівці і тому подібне, там найманці з інших країн, їх там достатньо багато. То вони е, спробували там тактику якогось там послідовної акуратності, тобто використання там артилерії, авіації, потім використання різних спецгруп. Зрозуміли, що це не їхня тактика, тактика не їхня, тому що проміжні результати владу Росії не влаштовують, їм потрібно все зараз швидко і показувати, що ось ми звільнили те чи інше село. І вони прийшли до тактики такого наступу в лоб. Тобто так, спочатку працює артилерія, авіація, працює вона там майже цілодобово, і щоб знову ж таки там якісь там хмарні надії не давати, там співвідношення приблизне нашої артилерії до артилерії ворога на сході один до десяти. Тобто, умовно, там, на, на, на одну гаубицю нашу десять противника. Тобто в таких умовах ефективно працювати на подавлення ворожої артилерії чи працювати на контрбатарейну боротьбу, знищувати артилерію ворога вкрай важко. Є, звісно, проміжні успіхи, там будь-яка зупинка наступу противника – це вже успіх, тому що, ще раз кажу, це е, воно класно виглядає там десь на картинки чи зі слів, що в обороні тримають місто, і там здається, що це все там місто перекопане, там сидять сотні тисяч вояк, в кожному вікні стирчить автомат і знищується все, що підходить. Реально, я ж кажу, на практиці, на практиці це застосування е, десятків, подекуди сотень е, одиниць е, артилерії, застосування, масове застосування авіації, застосування артилерії великого калібру, у тому числі там піони, сонцепьоки і тому подібне, а потім вже заходить піхота, і все одно та піхота, яка штурмує в тупу, штурмує в лоб, вона зупиняється на більшості напрямках, тому що, я кажу, е, насправді, що ми, що росіяни зараз тільки вчимося наступати. Наступ набагато важчий за оборону. Більше того, при наступі, е, знову ж таки, особового складу повинні бути розвинені там такі морально-психологічні якості, бойовий дух високий і тому подібне, тому що ти все одно йдеш, розуміючи, що в будь-який момент може прилетіти куля, а навіть якогось бодай укриття нема. Техніка, яка раніше за радянські часи в Другу світову використовувалася для укриття, зараз там дуже швидко знищується там тими ж там джавелінами, А Т чотири і там навіть за цими радянськими зразками гранатометів і озброєння. Тому так, тому так, поки що, я ж кажу, там ситуація досить важка, але хлопці тримаються. Вийшли ми вже від цієї, знову ж таки, дурної радянської якоїсь методички стояти до останнього солдату.
Зараз такого вже немає. Зараз, коли вже командування розуміє, що недоцільно утримувати той чи інший населений пункт, тому що є загроза того, що візьмуть там в кільце, як мовиться, ось і будуть знищені всі або взяті в полон, то дають команду на відхід з того чи іншого населеного пункту. Перед цим, зрозуміло, все мінується, наноситься там е, вогневі удари у відповідь, і інколи в нас є, знову ж таки, досвід того, що проводяться контрнаступальні дії, у тому числі на Сході. Тобто, знову ж таки, ситуація постійно моніториться, противник інколи оголює якісь свої фланги чи тили, коли є можливість перейти в контрнаступ, наші хлопці переходять. І тим чином, таким чином, як мінімум, виграють час, а то і створюють там е, тактичні успіхи на тому чи, чи іншій ділянці, на тій чи іншій ділянці. На півдні. Ось. І за південь можу сказати наступне. Е, є проміжні успіхи. Знову ж таки, зараз дуже багато, коли я там даю коментарі, якісь інтерв'ю і тому подібне, люди питають, ось там вже, вже напевно, місяця півтора-два, постійно інформація про контрнаступ на Херсоні, про контрнаступ на Херсоні. Коли вже візьмуть той Херсон? Скільки вже можна говорити, це ж скільки ж там до того Херсону? Е, насправді ситуація там не така проста, не така проста, е, в першу чергу тому, що ми не йдемо ось так в лоб величезними силами. Там нема такого, що п'ять-десять тисяч, п'ятнадцять, двадцять йдуть в наступ. Це все одно якісь окремі тактичні групи, там рівня до батальйону в основному, ось які е, мають успіхи на тій чи іншій ділянці. Знову ж таки, ворог вчиться воювати, е, це стосується тих росіян. Якщо ми беремо там початок війни і північ, та зрозуміло, ті всі колони, які просто їхали, та й на півдні таке було, які знищувалися, цього вже немає. Вони грамотно розосереджують свої війська, вони, вони постійно удосконалюють свої фортифікаційні спорудження, тобто там постійно копають, цілодобово копають. Вони досить вмотивовані, я б не сказав би, що в них є там така мотивація, як тих терористичних Д Н Р, Л Н Р, тобто в цих немає там такого там вищої ідеї там звільнити всю Росію, вони тут прийшли за гроші в основному, але е, жити ж то хочеться. І ось це є найбільша мотивація, бажання жити. Тобто для того, щоб вижити, вони копають, для того, щоб вижити, вони відстрілюються, для того, щоб вижити, вони йдуть в наступ. Тому що якщо вони не підуть в наступ, десь можуть їм зробити так, що свої ж постріляють. Такі випадки ми вже мали, ми знаємо, там той же дружній вогонь в росіян досить розповсюджене явище, якщо особовий склад відмовляється виконувати ті чи інші накази. Тобто це має місце реально, навіть в умовах сучасної війни. Тобто в нас на півдні проміжні успіхи є, є досі. Генштаб нещодавно опублікував вже офіційну інформацію про те, що звільнена Лозове, звільнена Андріївка, і ще під питанням там деякі населені пункти, про які я ще зараз не можу говорити, але я ж кажу, це якраз мій напрямок, і я підтверджую те, що успіхи є. Вони проміжні, вони повільні, але вони є, і це найголовніше. У свою чергу, ворог, знову ж таки, зараз накопичує війська в районі Нової Каховки, накопичує війська, перекидаючи їх з Криму, створюючи наступальне угрупування для переходу в наступ. Але, наскільки мені відомо, по-перше, ми виграємо час і можливості за рахунок того, що працюють хаймерси, вони знищують склади, командні пункти, вони знищують скупчення противника, останні новини по тому ж ешелону, який був знищений. Це все дозволяє виграти час, і це все дезморалить сильно противника. Тому що уявіть собі, що ви там, умовно, і корінний кримчанин, який всіляко підтримував Росію, закінчив там військово-морські сили, там якусь цю академію, став моряком, зрадив присязі українській, перейшов до Росії спеціально там, щоб показати, що ти істинний русський. Прийшов час воювати, тобі кажуть, все, все там класно, це Південний фронт, там всі тебе будуть зустрічати з квітами, ти весь такий сильний, налаштований, могуча російська армія, тільки доїжджаєш до з якоїсь залізничної станції, як тебе тут, тут же знищують. І ти, ну, простіше, коли ти помер, там вже якби все просто. А коли ти залишився живий, а ще краще, коли залишився живий один, то, по-перше, ти в такому шоці неймовірному, а по-друге, коли тебе відправлять назад в Крим, то він своїм всім е, е, цим побратимам військовим, а то й в іншій військовій частини швидко пролетить ця інформація, що тут не все так просто, насправді. Ось, що працює далекобійна артилерія, працює авіація, авіація працює і на нашому напрямку також. Тому я ж кажу, в нас зараз завдання е, закріпити ось ці всі проміжні успіхи, де можна, ми йдемо вперед, де можна, закріплюємось. Це не швидкий процес, і я не вірю, що до кінця року буде звільнено бодай який, якийсь напрямок, чи південний, чи східний, ні. Ось, але при цьому е, здійснити оці е, проміжні успіхи і закріпитись, основне, підготуватись до оборони в разі там наступу на тому ж Південному фронті ми зобов'язані, тому що е, завдання втримати Миколаїв, втримати Одесу, а після того, як морський десант з боку Росії став неможливим, після того, як ситуація в Пе Ем Ер стала більш-менш такою стабільною, в них зараз немає сил та засобів, щоб ефективно там перейти в наступ, то їхній основний напрямок – це якраз Херсонську. Ось з Херсону пробувати пройти скрізь нас. От зараз ми робимо все, щоб цього не сталося. Ми займаємо домінуючі висоти, ми там укріпляємось, ми готуємось до наступу з боку противника.
Андрію, а підскажіть мені, от я думаю, що це, це питання Цікавить багатьох людей. Раніше під час попередніх воєн будь-який, будь-який контрнаступ чи наступ тримався в таємниці. А у нас на цій війні про контрнаступ дуже багато говорили заздалегідь. Чому це робили? Чому не можна було просто тихо, коли підійшов час, зробити контрнаступ на Херсон, його звільнити і таким чином перемогти? А чому треба було запустити медійну кампанію велику, що ми наступаємо на Херсон, і таким чином дати можливість Росії перекинути туди багато військ і зробити нам завдання, ну, звільнення Херсона, Херсона складнішим?
Ну, дивіться, раніше про це не повідомлялось. Раніше це, про що говоримо, це там умовно Друга світова війна. Тому що тоді, тоді не було сил та засобів таких, щоб ефективно розуміти плани і наміри противника.
Друга світова війна.
Зараз е, у росіян і в нас такі засоби є. Тобто навіть тримаючи все у таємниці, е, замаскувати реально великий контрнаступ неможливо. Одразу кажу, це все одно е, скупчення техніки на якихось вихідних рубежах, це все одно якісь підготовчі заходи, це все одно різні демаскуючі ознаки, у тому числі там звук переміщення техніки, коли їде батальйон, ну, надзвичайно гучний. І тихо це зробити нереально. Для чого це робиться? Я гадаю, для того, щоб в першу чергу, і головне, це заспокоїти так чи інакше населення. Ось дати якусь таку проміжну, не знаю, надію, заспокійливе, свого роду заспокійливе, що ось у нас є якісь проміжні успіхи і тут. Е, одне. Друге, якщо ми говоримо про всі ці повідомлення е, публічні, що вони не робляться і не робились ніколи в день контрнаступу, чи реально там заздалегідь. Тобто це зазвичай е, робиться одразу після, або через якийсь час після. Тобто, умовно, починається якийсь контрнаступ, він вже йде. Знову ж таки, контрнаступ – це таке поняття дуже, знаєте, обширне. Контрнаступом можна назвати і роту, яка йде в наступ. Чи це контрнаступ? Ну, по суті, контрнаступ. Просто він має якесь там дуже таке вузьке тактичне значення. Ось про реально величезний там масштабний наступ справа, мова зараз не йде. Ось, тобто, я ж кажу, це робиться, перше, щоб заспокоїти цивільне населення, яке знаходиться постійно от в якомусь такому вакуумі інформаційному. По-друге, щоб дезорієнтувати ворога, тобто ось ці повідомлення одразу після, і ці повідомлення, ну, знову ж таки, коли це одне повідомлення про контрнаступ, там противник вже чекає, перевіряє, дивиться, чи немає ніде нічого. Коли ці повідомлення повторюються ледь не кожні <laughs> два дні, вже два місяці, то вже, знаєте, це як типу е, з цього Приказка є, чи там казка, вже не пам'ятаю, про цього чувака, який розказував, що вовки, вовки кожного дня. В кінці, коли були вовки, йому вже не повірили.
Угу.
Якби от суть та сама, якби дезорієнтувати противника, насправді, тримати під, тримати в напруженні ворога, мається на увазі не командний склад, а саме тих військовослужбовців, які сидять в окопах, там по ту сторону, умовно, Андріївки, Лозового, і які точно так само читають там наші новинні мережі, і які моніторять ситуацію. Коли ти кожного дня читаєш, що готується наступ, то в якому стані там ти і твій підрозділ. Зрозуміло, що там морально-психологічний стан низький. Більше того, коли ти виглядаєш з цього і траншеї, бачиш, що дійсно щось прилітає, хтось іде в наступ. Ось, тому я, я не вважаю це поганим. Більше мені не подобаються різні заяви, там, типу Арестовича і їм подібних, відверто брехливого характеру. Ось ці заяви, коли е, цивільне населення м, вводять в оману, ось це для мене є неприйнятним. Тому що, знову ж таки, поміщаючи там населення в такий м, рожевий вакуум, коли все добре, ти все одно зіткнешся з тим, що рано чи пізно ця бульбашка лопне і якби і буде, ну, буде паніка, величезна паніка, величезні панічні настрої. Тобто, щоб такого не було, ви краще там щось не доскажіть, чи там скажіть інакшими словами, ніж подавати абсолютно неправдиву інформацію. Але це, знову ж таки, ну, така суб'єктивна моя думка.
Андрію, а скажіть, будь ласка, ще таке питання. А для багатьох людей, ну, тому що війна – це така історія, яка в житті е, трагічна, і для багатьох людей контрнаступ – це коли великі танкові е, лінії йдуть там вперед, літать, літаки бомблять. Що таке в сучасній війні контрнаступ?
Так я ще раз кажу, у нас от зараз немає такого поняття. От реально, знову ж таки, контрнаступ – це коли йде наступ противника, він зупиняється і одразу у відповідь наступають наші війська. Е, зараз в таких умовах це відбувається вкрай рідко, все одно там це з якимись перервами у місяць і тому подібне, і назвати це контрнаступом реально вкрай важко, тому що це, по суті, наступ. Одні підрозділи стоять в обороні, а інші переходять в наступ. Це, ну, повноцінний наступ. Е, при яких масштабах можемо говорити? Я ж кажу, при різних. В основному це рота-бригада, е, не вище бригади, але знову ж таки, це станом на зараз. Що там буде завтра, післязавтра, через місяць, ну, це тут якби <laughs> питання до вищого командування, я думаю, ці всі плани не озвучуються.
Угу. А скажіть, будь ласка, от коли прийде час заходити в Херсон, чи є у вас якась інформація, це буде зроблено зразу з ходу, чи будуть якісь перемовини там, і тому що Хер... не Херсон, вибачте, Крим, я оговорився, коли прийде час заходити в Крим, то також підуть звільняти далі, чи будуть якісь там е, кордон до двадцять четвертого лютого. Ну, умовно кажучи, ми дійдемо до війська, дійдуть до Криму і там зупиняться.
Ну, знову ж таки, я не працюю в Генштабі, я не головнокомандувач і не верховний головнокомандувач, але моя суб'єктивна думка, що з ходу в Крим ми не зайдемо.
Мгм.
Попросту тільки через те, що якщо реально російська армія е, буде постійно в таких умовах поразки, це буде така, буде стрімкий наступ навіть з нашого боку, то вони банально попідривають там ті ж мости, ті ж ось ці такі вузькі сполучення, які з'єднують материк, точніше півострів з материкової України. Ось тому сходу там навіть при нашому великому бажанні, ось, і небажанню росіян утримувати півострів сильно, я вгадаю, це не вдасться. І знову ж таки, потрібно розуміти, що в Криму досить важкий рельєф, в Криму велике скупчення військ, яке усі ці вісім років постійно накопичується, постійно проходять там навчання. Там е, така досить потужна система протиповітряної оборони, там є свій льотний склад, тобто літаки, гелікоптери, тому подібне. Там е, досить добре підготовлені спецпідрозділи, там ті ж е, В Д В, та ж морська піхота, так, вони зараз залучаються вже в Україні на різних напрямках, але приховану мобілізацію ніхто не відміняв. Тому я гадаю, що е, це буде два етапи: окремо Херсонська область, окремо Крим. Якщо ми дійдемо до тієї фази, і точніше, коли ми дійдемо до тієї фази звільнення Криму.
А е, чи є якісь, ну хоч приблизно, якщо це можна так казати, терміни, коли можна звільнити Херсон? Ну, я так, вибачте, тому що я, я думаю, що і населення України, і населення Херсону чекає на звільнення, і всі ж ждуть, чекають, коли це все відбудеться. Якщо
Тут, щоб звільняти, я розумію, тут просто я намагаюся пояснити більш такою цивільною мовою, щоб звільняти Херсон, потрібно бути твердо впевненим, що рашисти не полізуть окуповувати Миколаїв. Це така вагома причина. Якщо ти бачиш накопичення, там Крим, Херсон і тому подібне, то потрібно спочатку знищити ось ті угрупування, витримати в обороні, потім вже переходити в наступ. І чи це буде швидка історія? Дуже не впевнений, що це буде швидка історія, тому що зараз закінчиться скоро літо, почнеться осінь, важкі умови для наступальних дій. Е, кінець осені це вже не буде в нас зеленки, це абсолютно демаскуючі ознаки, усі переміщення техніки і тому подібне, все буде одразу фіксуватись. Взимку взагалі зазвичай війська беруть таку собі оперативну паузу. То зазвичай взимку проходять, ну, дуже мало там різних бойових дій. Тобто за, за ось цей шматочок літа і осінь звільнити Херсон, ну, я вважаю, ні. Коли це буде, ну, дай Бог, щоб було наступного року. Гадаю, наступного року. Це не швидка історія. Це моя суб'єктивна думка. Дай Бог, щоб я помилявся, але, ну, я вважаю, що це не швидка історія насправді.
А, Андрію, а якщо можна поговорити, от декілька днів тому було великий наступ на Авдіївці і Пісках. Там дуже були важкі бої. Чому? Ну, я знаю, що хімарси там вели, вели інтенсивний вогонь і виносили склади там, і це накопичення, яке було можливе. Як так сталося, що все ж таки росіяни там накопичили війська і пішли в такий контрнаступ чи наступ?
Ну, хаймарси – це не панацея. І знову ж таки, їх використовують максимально обережно для того, щоб вони не були виявлені і не були знищені. Тому що їх не так багато у нас, і тому що це зброя, яка реально працює. Тобто говорити про інтенсивний вогонь хаймарсів недоцільно. Тому що там він, маючи там своїх шість установок, один автомобіль має шість установок, їх вистрілять, це знищить там хай шість скупчень противника. Ну хай це там буде. Ми дуже сильно зараз, так я ж кажу, опускаємось до якихось таких штук цивільних, нехай це там буде, грубо кажучи, там по тридцять осіб в кожному скупченні. Розумієте, так? Тобто це там сто вісімдесят навіть знищених бойовиків при повній роботі Хаймарса не змінять там картинку, яка там може налічувати вісімнадцять-двадцять тисяч, які йдуть в наступ. Тобто абсолютно, я ж кажу, нерівноцінні зараз у нас усі сили і засоби. Збройні сили України реально роблять тут все, що можуть. І в обороні, і артилерія відпрацьовує, і авіація. Тобто все, що ми можемо використати, ми використовуємо. Просто реально співвідношення сил та засобів занадто велике, щоб казати, що там якісь умовні хаймарси можуть зараз зупинити наступ. Не можуть. Плюс треба враховувати те, що кажу. Там працюють кваліфіковані, висококваліфіковані найманці, яких вони застосовують в основному як там перший рубіж від наступу. Це ті ж найманці з Вагнеру. Всі останні новини там росіян по звільненню тих чи інших населених пунктів, вони зазначають, що це звільнили вагнерівці. Тобто вони вже пускають попереду найбільш досвідчених, позаду вже там для контролю, для там підтримки того всього, для евакуації вже йдуть там менш підготовлені чи в принципі не підготовлені військовослужбовці. Ось, але ж кажу, там от навіть то, що я казав на початку, співвідношення один до десяти – це ну, надзвичайно багато. Це те саме, що я ж кажу, один міномет випускає в напрямок противника одну міну, а у відповідь йому прилітає десять. Тобто, я ж кажу, це досить складна ситуація, і зараз реальних передумов, щоб різко її переламати, немає. Зрозуміло, це залежить від західних партнерів, але знову ж таки, вони нам, по-перше, нічого не зобов'язані, будемо говорити відверто.
Mm.
По-друге, вони також дбають про власну безпеку і дивляться трохи наперед. Вони нам передають послідовно, передають стільки, скільки вважають за потрібне, але цієї кількості, яка зараз передається, недостатньо для того, щоб переламати ситуацію в наш бік.
Андрію, а скажіть, будь ласка, якщо е, ви можете коментувати ситуацію на Харків, Харківському напряму, тому що там е, весь час Харків під обстрілами і під обстрілами ствольної артилерії. От, е, чи можна якось їх звідти відсунути, я не знаю, щоб вони вже не могли б діставати гаубицями?
Можна, я гадаю, що можна, і наскільки мені відомо, там місяця півтора-два назад вже було там проведені деякі операції для того, щоб е, цьому запобігти, і досить успішні, я гадаю, що і в майбутньому е, теж будуть плануватися різні такі точкові удари або там операції для того, щоб брати під контроль ті чи інші населені пункти, які знаходяться неподалік Харкова, для того, щоб відсунути ось цю лінію фронту, для того, щоб змусити артилерію противника вже не обстрілювати житлові райони. Але знову ж таки, ніхто не відміняє ракети, ніхто не відміняє радянське озброєння, якого в Росії зараз з надлишком, у тому числі ті ж ракети С триста, вони зараз переходять на С чотириста, відповідно, там система С триста і особливо ракети, до них так потрібно було б утилізувати, а так воно все летить в напрямку населених пунктів, і навіть враховуючи те, що в них там низька точність, це там близько кілометра, ось їх абсолютно не хвилює. Тобто ось ці ракетні удари, навіть якщо не буде там гаубиць, які будуть прилітати по Харкову, по Миколаєву, по Одесі і інших містах, будуть прилітати ось ці ракети низької точності, які будуть точнісінько так само руйнувати цивільну інфраструктуру, і яких в Росії, ну, дуже багато, я ж кажу, як радянських, так і ось, ну, в основному це радянські. Зараз увесь цей непотріб, ну, саме непотріб, тому що він не має там точності, воно все летить в нашому напрямку, тому що там високоточних ракет у них вже там стало трохи менше, вони вже використовують там більш так виважено і тому подібне, не так, як в перші місяці війни, а ось все те, що е, валяється на складах, все це летить зараз в нашому напрямку.
Андрій, можете ще прокоментувати? Сьогодні в Торецьку на зупинці міського транспорту Росія розбомбила мирних українців. В той же час організація Amnesty International робить заяву, що Україна розміщує військову техніку в жилих кварталах, тобто не бачить цю, цю трагедію в Торецьку. Як ви ставитесь до таких вбросів інформаційних?
Нормально. Ну, це ж інформаційна війна, вона на рівні з нормальною війною. Було б дивно, якби там, умовно, Росія не закидувала якісь фейки, оці вкиди, якби не провокувала ту чи іншу частину населення на боротьбу з Україною, чи не спрямовувала дружні до себе країни теж на боротьбу з Україною. Це нормальна практика, інформаційна війна, нічого нового. Ну, це, це ще якось так лайтово, я гадаю. В них зазвичай буває таке щось цікавіше.
В ефірі AnneksiyaNET був Андрій Підлісний, старший лейтенант Збройних сил України. Андрію, дякую вам.